Це програма «Твій дім. Практика». Ми будемо давати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Розпочати роботу новоствореному ОСББ завжди непросто. Є безліч причин, які впливають на це. У кожного своя специфіка, свої проблеми. Та практика засвідчує, є спільні питання, які доводиться вирішувати практично кожному об'єднанню співвласників. Що ж має зробити керівництво ОСББ, перш ніж стартувати? Якими повинні бути перші кроки? Мій співрозмовник, голова правління ОСББ з міста Бровари Київської області Андрій Саук. Вітаю вас.
Добрий день.
Цікаво, що повинен зробити голова правління, перш ніж розпочати роботу? Які перші кроки?
Ну, якщо ви вже зробили акт обстеження будинку, то ви вже розумієте стан вашого будинку і починаєте з того, що вам треба укласти угоди з відповідними підрядниками і набрати певний штат, який буде обслуговувати ваш будинок. От. Починаєте, що вам треба буде укласти угоди обов'язково з монополістами, визначити, хто буде вас обслуговувати, і знайти цих людей і ці компанії.
Цікаво, цих людей потрібно шукати і брати в штат, чи краще підписати угоду з компанією, яка буде надавати ці послуги?
А тут залежить більше від того, від ваших потреб. Ви визначаєтесь на місці. Краще, звичайно, компанія, бо у неї є кілька працівників. Тобто у вас завжди буде працівник на роботі, а не в відпустці, чи на лікарняному, чи ще десь. Да? Тобто тут менше людський фактор впливає. Але компанія може виставляти там більшу ціну, чим ви домовитесь з людиною, яка, наприклад, навіть живе в вашому будинку і може вам надавати певні послуги. От, тому тут залежить від ситуації. Також залежить від ситуації, чи у вас постійно щось відбувається. Тому що можна так з людиною, так і з компанією домовитись платити за викликом. Тобто, якщо у вас система працює більш-менш стандартно, тільки там бувають раз на два на місяць якісь ситуації, коли треба допомога, то вам не треба людина, щоб сиділа цілий день і чекала цієї аварії. Да? Ми розуміємо, що її просто треба викликати, і вона має приїхати в короткий термін і виконати ремонтні роботи. От, для цього підходить і людина, і компанія як підрядник.
Пошук двірників і прибиральників. Як вирішувати цю проблему з вашого досвіду?
Тут дуже класно підходять ті люди, які вже працювали або працюють поруч, які займаються цим, надають ці послуги. Я знаю, що така сама ситуація була у мене. Двірник, який працював в ЖЕКу, ЖЕК передав будинок нам, ми цього ж двірника залишили. Просто ми почали платити, виробили певні критерії якості, і він отримав гроші за те, чи якісно прибрано, чи ні. Тобто він не отримав, от як в ЖЕКу, да? Тобто платять зарплатню і навіть ніхто не дивиться, чи якісно, чи не якісно.
За територію.
Да. Ми платили, якщо прибрав, отримуєш, не прибрав, тобто мінус якісь гроші. Якщо якісно прибираєш, там ще премію даємо. Тобто залежала оплата за його працю від того, чи якісно він працює.
Ще одна проблема, з якою стикаються чимало новостворених ОСББ, в першу чергу у Києві, це небажання ЖЕКу передавати документи на будинок.
Що робити тут?
Звучить краще так, що ЖЕКи не хочуть передавати будинок, тому не передають документацію. Чому це виникає ситуація, що люди кажуть, без документів не можна обслуговувати будинок? Не знаю, у мене вийшло. У мене майже ніяких документів мені не передали. Зараз ми там з ЖЕКом намагаємось якось, щоб домогтися, щоб вони виготовили ці документи. Але насправді, якщо у вас будинок, він побудований, в ньому все одно, по-перше, можуть документам, які на ваш будинок, навіть якщо вони є, половина комунікацій не відповідати. Тому що, на жаль, будівництво в Україні відбувається хаотичними методами, і навіть чи новий, чи старий будинок, у вас комунікація за 3, 5, 7 років могла зміститися дуже сильно. Це по-перше. По-друге, якщо приходять до вас спеціалісти, вони завжди знайдуть те, що їм треба. Якщо насправді спеціалісти, нема проблеми. Там, по-третє, ці документи можна взяти в інших місцях. Вони обов'язково зберігаються не в одному місці, не тільки в ЖЕКу. Якщо там 5, 10, 20 років будинку, то документи можуть бути вже такі застарілі, що краще нові виготовити вже по факту, які вони є.
Кого треба повідомити про те, що ОСББ починає працювати?
Всім підрядникам, да? Тобто ми розуміємо, що підрядникам, з якими ми працюємо, плануємо працювати, ми їх повідомляємо, з якого ми з ними укладаємо угоди.
Ну, ці зрозуміло.
Да.
А ЖЕК, монополісти, наприклад, там, обленерго, енергетичні компанії, водоканали.
Однозначно, да. Да, тобто їх обов'язково треба повідомити. Тут проблема в тому, що монополісти зараз не хочуть розривати угоди з ЖЕКами, поки вони не закриють свої борги і поки вони не подадуть заяву на розрив свого договору. Тому тут головне, щоб люди перестали їм платити. Якщо люди перестануть платити, ЖЕК, коли зрозуміє, що ви не є для нього вже дойною коровою, що він з вас вже не візьме ніяких грошей, він сам від вас відвалиться і напише всі заяви.
Чи потрібен ОСББ паспортист? Адже всім відомо, що здебільшого люди звертаються до паспортиста ЖЕКу за формою номер 3. Зараз фактично чимало людей оформлюють субсидії.
Наразі йде реформа. Передаються ці всі картотеки в Державну реєстраційну службу. Зараз уже паспортистів як таких немає. Тобто вже, ну, згідно до закону, всі мали вже давно передати ці картотеки. Деякі ще не передали. Наше ОСББ, наприклад, передало, і цим вже має займатися реєстраційна служба, і люди вже мають ходити туди. Тобто у нас був паспортист, зараз просто не маємо роботи, тому що всі передали інформацію туди, а субсидії це бухгалтер у нас займається.
Загальнобудинкові лічильники електроенергії, тепла, води.
Угу.
Перед початком роботи, як звіряти показання цих лічильників для того, щоб ОСББ не платило по боргах ЖЕКу?
Обов'язково звертайтесь до монополістів, просто щоб їх представники засвідчили, що в такий-то день показники Лічильників були такими-то. По-перше. По-друге, обов'язково, щоб всі пломби цілі. Тому що якщо пошкоджена пломба, там певні штрафні санкції, які можуть повісити потім на ОСББ, що розраховується, якщо пошкоджена пломба не по лічильнику, а по середньозваженому показнику. І ви тоді заплатите набагато більше, ніж мали би. От. Звертайтесь до ЖЕКа, просто передати ці показники, вони тоді, акт прийому передачі лічильників відбувається, в ньому засвідчуються показники і передаються, підписані з двох сторін, передаються монополістам. Якщо ж ЖЕК відмовляється, ви самі створюєте комісію, запрошуєте представника монополіста і засвідчуєте ці дані, і так само їх передаєте монополістам.
Цікаво, як ви боретеся зі своїми боржниками?
Дуже зазвичай люди не платять, тому що не отримують відповідний рівень послуг.
Мабуть, такі є.
Тому тут питання перше – поговорити з людьми, сказати, що друзі, у нас ОСББ, ми обслуговуємо самі, ми платимо собі, ми нікуди не платимо. Якщо вас щось не влаштовує, обговорюємо це питання. Я кажу, якщо ти готовий запропонувати там іншого двірника, іншого прибиральницю, тобто я йду на ці умови, тому що я розумію, що людина, яка готова щось запропонувати, вона готова на себе взяти відповідальність за це. Тому, коли люди починають розуміти, що вони платять собі, а не комусь, і платять за будинок, вони бачать, куди йдуть їхні гроші, тому вони починають платити краще. Оце 20% боржників вже мінус зразу.
А очі сусідів якось впливають на боржників, коли вони так прискіпливо дивляться, чому я повинен за тебе платити, так?
Ну, звичайно, да, звичайно, ми говоримо про те, що, по-перше, якщо ти не платиш за квартиру, да, ти не платиш за ліфт, за вивезення сміття, за освітлення території, за прибирання на вулиці, за електроенергію ліфтів, тобто не користуйся ліфтом, не винось сміття, ну, то роби ремонт своєї частини будинку, ми тобі покажемо, де твоя частка будинку. І все інше. Коли людям пояснюєш, з чого складаються ці гроші, і коли він бачить, що гроші не розкрадаються, а реально йдуть на справи, тобто лампочку замінити треба, це ж не 2 тижні треба їхати, це піднятися на 3 хвилини і вкрутити лампочку. Зазвичай в ЖЕКу це проблема. В ОСББ, якщо ви самі для себе робите, звичайно, ви вдома вкручуєте лампу швидко, бо вона вам потрібна. Так само і в будинку. Є боржники, які не хочуть платити.
Так, тобто затяті.
Да, тобто вони вважають, що вони вище цього. Ну, по-перше, я їм кажу, друзі, не платіть, але за вас платять ваші сусіди. У нас ОСББ, у нас ні бюджетні гроші, ні ЖЕК, у нас не платять за вас інші будинки. У нас один будинок, один рахунок. І ви не платите, за вас платять ваші сусіди. Як ви думаєте, як вони до цього поставляться? Тому що люди розуміють, що це спільний рахунок, спільний будинок, спільна відповідальність. Крім того, дуже вони, якщо це не платять якісь такі поважні люди, які займають якісь посади, вони дуже не люблять публічності. А журналісти дуже навпаки люблять інформацію про людей, які не платять, які займають певні посади. От, тому тут можна говорити про те, що ми б не хотіли з вами сваритися, але ви ж розумієте, що ми маємо якось на вас впливати.
На відміну від ЖЕКу, ОСББ вміє працювати зі своїми боржниками і досягати цього ефекту.
Вимушене.
Дякую за участь у нашій програмі.
Це була програма «Твій дім. Практика». Наше завдання – давати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Успіхів!